Дівка в сінях стояла, на козака моргала. Ти, козаче, ходи, мене вірно люби, серце моє, серце моє, як до тебе ходити, тебе вірно любити. В тебе батько лихий та недобрий такий, серце моє, серце моє. Як до тебе ходити, тебе вірно любити, в тебе мати лиха та недобра така, серце моє, серце моє, матір дома немає, на хрестинах гуляє, а ти, серце, ходи, мене вірно люби, серце моє, серце моє, як до тебе ходити, тебе вірно любити, в тебе собаки лихі та недобрі такі, серце моє, серце моє, я собакам угожу, кусок сала положу, а ти, серце, ходи, мене вірно люби, серце моє, серце моє, як до тебе ходити, тебе вірно любити, в тебе миші лихі та недобрі такі, серце моє, серце моє, як ти мишей боїшся, на воротях повісся. Чхо, згинь, пропади, та до мене не ходи, чур тобі пек, чур тобі пек.